Взяв на огляд отаку камеру від компанії Dahua в купольному виконанні. Це двохмегапіксельна камера, модель H D W тисяча двісті C L Q P I L A з мікрофоном, тобто ви можете не тільки бачити, але ще і чути. Якщо вам потрібна камера для загальної картинки відносно недорогої вартості, в районі комплект виходить сім тисяч гривень, хорошої якості, реєстратор буде мати якусь там навіть відносно аналітику, це, власне, вони. Це, звісно, що без урахування жорсткого диску, коробок, з'єднань і блока живлення. Це вартість суто чотирьох камер і записуючого пристрою, тобто реєстратора, блока управління ними так званого. Е, так, двойна нічна підсвітка ледівська, що дозволить вам значно ідент-, краще ідентифікувати людину в нічну пору, е, оскільки по одязі буде значно к-, вища ідентифікація, як просто ми будемо бачити чорно-білий силует. Давайте ми подивимося, що вона показує. Давайте ми станемо на десять метрів і подивимося, яке буде зображення. В цілому камера показує круто, погодьтеся, поки ми не, ми не почнемо зближати. Отаке буде зображення при двох мегапікселях. Якщо хтось каже, що в них два мегапікселя краще бачить при куту огляду в сто десять градусів, заховайте свою думку десь далеко. Е, краще вона бачити, будь-яка камера не буде. Вся, всі двохмегапіксельні камери бачать приблизно одинаково. Таке зображення при п'ятнадцяти метрах, і ми приїхали. Давайте ми глянемо ще на п'ять метрів. Це буде приблизно десь отак. Ну, погодьтеся, на п'ять метрів вже щось можна буде розрізнити. Тобто можемо зробити х-, собі такий висновок. Якщо вам потрібно на подвір'я камери бачити загальну картинку і розрізняти бабу від діда на відстані, там, допустимо, сім метрів, це камера ваша. В цілому вона отак показує. Вирішувати вам. Якщо ви хочі-, хочете чіткіше зображення мати на п'ятнадцять, на двадцять метрів, відповідно вам треба дивитися в сторону вищих мегапікселів чотири, п'ять, можливо, навіть і вісім, але не всіх моделей. Дякую всім за перегляд і підписуємося на канал.